І знаєте, і був ще один такий чоловік, коли так само спостерігав за людьми. Він щось хотів побачити, і у своєму житті він трошки розочарувався. Я прочитаю це Псалом 73 із першого вірша. Це Псалом Асафа. «Справді добрий Бог для правих, Господь для чистих серцем. А в мене сливе захитались ноги, майже схибили мої кроки. Бо я заздрив несправедливим, дивившись на щасливу долю грішних. Вони бо мук не знають, ціле гладке в них тіло. Вони не знають людських злиднів, і їх не б'ють, як простих людей. Тому й гордість у них, немов нашийник, насильство їх, немов одежа покриває. Від жиру очі їхні наверх вилазять, а вигадки їхні так і переливаються з серця. Вони глузують і говорять злісно, бундючно гнітом загрожують, уста свої спрямовують проти неба, своїм язиком по землі ширяють. Отак за собою тягнуть народ мій і розкошують у достатках. І кажуть, як Бог може знати, чи ж є знання у Всевишнього? Ось вони, оті грішники, завжди безпечні, вони вбиваються в багатство. Чи ж я даремно беріг чисте моє серце, в невинності омивав мої руки, увесь день зносив побої і докори щоранку? Якби я сам до себе мовив, так, як вони, я буду говорити, то родові дітей твоїх я був би зрадник. І почав я міркувати, щоб те збагнути, але важкий він був той труд для мене. Така ситуація була в Асафа. Як було вже нагадано, що кожний хтось щось спостерігає, один за одним. І знаєте, і я собі думаю і пригадую, що за Ісусом Христом теж спостерігали. І що хотіли в ньому побачити? Добрі справи? Ні. За ним спостерігали, щоб його уловити в чомусь. Що він зробить не так? І люди спостерігають, і в кожного є різні мотивації, різні побудження, щоб спостерігати за іншим. І Асаф каже, що бо заздрив я несправедливим, дивившись на щасливу долю грішних. Ми християни, і Часом задаємося питання, чому у когось усе добре і гладко, а в мене така нещасна доля? Хтось чудово живе, має хороші статки, гарно одягається, їздить на хороших машинах. І знаєте, і ми спостерігаємо. І десь підсвідомо засуджуємо. Цікаво, чим він займається, що має це все. Асаф каже, що вони не знають людських злиднів. І їх не б'ють, як простих людей. Це він говорив про тих, на кого він дивився, цей Асаф. Ви знаєте, сьогодні порівнювати всіх до тої категорії це буде неправильно. Тому що є багато людей, які дуже багато роблять. Не досипають ночі, вкалують, як раб. Він вкалує, він паше, щоби мати. Да, щоби гарно одітися, щоб досита поїсти, щоб купити хорошу машину, людина працює. І поставити її до тої категорії, що каже, вони не знають людських злиднів, ну це не можна, тому що люди працюють. Але є ті люди, які палець о палець не вдарять. Вони живуть шикарно, в них все добре, в них усе без проблем. І Асаф каже, що бо вони мук не знають, ціле гладке в них тіло. Вони собі не побивають пальці, не поріжуть, тому що вони не працюють. Це ті люди, які жирують у цьому світі. Каже, тому і гордість у них, немов нашийник, насильство їх, немов одежа покриває. Мені дуже часто приходиться бачити людей, знаєте, котрі заможні, вони на такі піднесені, дуже гордовито дивляться на тебе, тому що вони мають все і можуть собі все дозволити. Вони одним щелчком можуть тебе закрити, тому що у них є гроші, у них є влада, у них є певні знайомства, вони можуть все, тому що мають статки великі. Як вони їх заробили, Господь знає. Але ці люди гордовито себе ставлять між меншими людьми. Вони нижчий клас ставлять ні за що. Вони горді, каже, від жиру їхні очі аж наверх вилазять. І знаєте, деколи аж огидно дивитися, коли приходить така людина, знаєте, розтовстівша, вона не знає проблеми, вона їсть все, що хоче, може собі дозволити все, що хоче. І ми читаємо історію про Лазаря і багача. Той жирував, а той бідолаха, каже, ті, що крохи падали, та й то був радий би поїсти. Сьогодні так само є. І каже, вони глузують і говорять злісно, бундючно гнітом загрожують, уста свої спрямовують проти неба, своїм язиком по землі ширяють. Отак за собою тягнуть народ мій і розкошують у достатках. Часом людина, яка, пізнавши Бога, дивлячись на тих людей, які так жирують, і в неї закрадається таке бажання А чому мені не можна? Хіба я гірший? Я ж хочу так само мати все. І люди іноді забувають про милість Господню, про те, що є Господь, який тебе не залишає. І вони дивляться на тих багатих, розжирілих, яких очі вилазять, які знущаються над тобою, вони хочуть бути такими, як ті багаті. Люди, які, пізнавши Бога, хочуть дивитися на багатого і бути як багатий. Каже і кажуть, як Бог може знати? Люди, які сьогодні живуть хорошо, вони про Бога не думають, тому що їм немає потреби. Вони не думають, чим завтра накормити свою сім'ю, вони не думають, чим заплатити за комунальні послуги, вони не думають, що завтра буде в них щось не так. Ні. І вони роблять, що хочуть. Вони можуть обіжати, вони можуть робити всяке зло. Люди, які без Бога, які жирують, і вони кажуть, як це Бог може знати. Одного разу мені один чоловік молодий казав, була певна ситуація, я кажу, ти знаєш, є Бог на небі, він все бачить. Він каже, що ти мені Бога покажеш, я тут Бог. Я тут Бог, і що ти мені Бога покажеш? Я тут вирішую, що і як робити. Ви знаєте, ця людина, яка так різко висказалася у сторону Бога, яка зневажила Бога, вона сьогодні гниє в землі. І з Богом так не можна говорити. Не можна над ним сміятися, тому Господь чує все. Він спостерігає за кожним нашим словом. Що людина говорить, Він усе бачить і чує. Якщо я його не бачу, то не значить, що Господь не бачить мене. І це не значить, що я можу казати, що хто такий Бог, чи як Він побачить, як Бог може знати, чи ж є знання у Всевишнього. Біймося таких слів. І коли до нас приходить бажання щось таке сказати, подумаємо, які будуть після цього наслідки. Ця людина, яка сказала, що ти мені Бога показуєш, сьогодні вона загинула, вона в землі. І загинула страшно. Господь осміяний не може бути. Людина, яка надіється на Господа, не буде посоромленою. І каже, аж поки не увійшов я у святиню Божу, не збагнув долю, що на них чекає. Ми інколи бачимо одну сторону, як люди добре жиють, як вони шикарно жиють, як вони все хорошо. Ми бачимо одну сторону, але ми часом не дивимося на їхній кінець. Асаф каже, аж поки я не війшов у святиню Божу, і аж тоді збагнув на долю, що на них чекає. Дійсно, ставиш їх на слизькому, валиш їх у руїну. Як притьмом зійшли вони ні на що, зникли, пропали від жахливого страху, неначе сном Коли хтось пробудився, так уставши, Господи, Ти їхньою подобою нехтуєш. І серце в мене хвилювалось, нирки були пробиті в мені. Я був дурний тоді і неук, немов тварина був перед тобою, але я завжди був з тобою. Ти взяв мене за праву руку, ти радою твоєю мене вестимеш, і потім приймеш мене у славу. Кого, крім тебе, мав я на небі? І коли я з тобою, нічого на землі не хочу. Тіло моє і моє серце знемагають, Бог, скеля мого серця і повіки моя доля. Слава Ісусу Христу! Асаф все зрозумів, коли прийшов у дім Божий, і він аж тоді міг збагнути, що чекає людей, які сьогодні живуть без Бога, які нехтують Божим Словом, які жирують і які не піклуються про спасіння своєї душі. Ми сьогодні дивимося на ситуацію кругом нас. І ми часом задаємося питанням, чому сьогодні стільки людей жирують, не маючи проблем? І в нас питання: Господи, хіба це справедливо? Вони жирують, сьогодні іде в Україні війна, хтось загинув, а хтось піднімає свої статки. І ми часом не розуміємо, яка доля чекає їх. Ми допускаємо у своє серце всілякі думки. Є той, який не спить. З одного боку іде зневіра, іде печаль, іде труднощі, іде така, знаєте, розбитість у серці, це не від Господа. Тому що ворог посилає це до нас. З іншого боку є любов, є милість Господня. І сьогодні до чого ти простягнеш руку? Чи сьогодні ти будеш заздрити тим, які жирують, які не мають в нічому потреби? Чи сьогодні ти підеш у дім Божий і подивишся, який їх кінець чекає? Кінець тих, які не віддалися Господу. Кінець тих, які жирують сьогодні, не дивлячись ні на що. І серце в мене хвилювалося, нирки були мої пробиті. Я був дурний, каже, тоді і немук, немов тварина був перед тобою, не розуміючи, що я говорю, що я думаю, на що я зазіхаю інколи, коли я маю бажання бути таким, як ці, які безбожники, які ненависники Бога, які часом над нами глузують. І каже, ти радою твоєю мене вестимеш, і потім приймеш мене у славу. Халілуя, слава Господу! Як нам важливо зберегти своє життя у чистоті і святості. Якщо навіть приходить той смуток у наше серце, чи приходить та зневіра, женімо її від себе, тому що прийде час, нас Господь прийме у свою небесну славу. Тільки би нам до останнього подиха у наших грудях остатися вірним нашому Господу, тому що, нагадаю ще раз, Господь наблюдає за кожним із нас. І каже, Кого, крім тебе, я мав на небі? І коли я з тобою, нічого на землі не хочу. Хай би як нам не хотілося десь бути похожим на когось із багатих, чи чогось багатого достигнути, але якщо це без Бога, це марнота, це згуба, це не принесе нам радості, тому що є сьогодні дуже багато людей, дуже багатих, але в них немає радості, в них немає спокою, миру в серці, в них немає миру у сім'ях, толку з того, що в них є багатство, вони собі можуть хоч що дозволити, не дивлячись, що завтра не буде за що купити їсти. У них є можливості, але в них немає спокою. А ти радою твоєю мене вестимеш, і потім приймеш мене у славу, славу небесну, у славу тих, де всі святі, де всі вірно служили Господу, не дивлячись на цей світ, а дивлячись на Ісуса. І каже, тіло моє і серце моє знемагають, але Бог скеля мого серця і повіки моя доля, слава Ісусу. Не в щастя гроші, не в грошах щастя, не в багатстві, а в Ісусі Христі. Бо ось, каже, загинуть ті, що віддаляються від тебе. Ти нищиш кожного, що блудить геть від тебе. Це і дуже страшно, коли людина служила Господу, але споткнулася, дивлячись на нечестивого, дивлячись на багатого, і вона поклала в своєму серці бути багатою, достигнути це любою ціною, втративши спасіння. Бо каже, ось загинуті, на превеликий жаль. Хай Господь дасть нам мудрості, якщо ми десь і більше заробляємо, чи більше на статки, не забувати про те, що вони не дають спасіння. Спасіння тільки в Ісусі. А каже, а мені благо близько Бога бути і покладати моє прибіжище в Господі Бозі, щоб розповісти про всі діла Його. Слава Ісусу! Хай Господь допоможе у нашому житті вибирати правильні пріоритети у своєму житті, щоб не дивитися, хто шикує, а дивитися на Ісуса Христа, який сьогодні дає спасіння, і мати правильне розуміння у своєму житті, що багатство, воно має крила і може улетіти. А втратити вічність – це є дуже страшно. Перед нами є молитва, де ми будемо просити Господа благословіння на наше життя. Якщо у нас зароджуються певні сумніви, і ми деколи сумніваємося, тому що дивимося на інших і приходить зневіра, що Господь дав нам сили сьогодні оставити цю зневіру, подивитися на Господа, подивитися те, що чекає тих, які не служать Господу, який їхній кінець, а який кінець чекає вірних у Господі. Бо автор каже, а мені благо близько Бога бути. Хоча нам порой буває важко і бувають сумніви, але ми діти Господні. Я вірю, що Господь дасть нам сили дійти до небесної пристані. Ми йдемо до молитви. Всемогутній Господь, У цей вечірній час, Боже святий, ми знову прийшли перед лице Твоє, Ісусе мій, щоб, Господи, поклонитись Тобі всім серцем і всією душою, Боже мій, щоб, Господи, розказати Тобі свої переживання. Ти знаєш, Господь, кожне серце, хто з чим прийшов. Ти бачиш, Господи Ісус мій, ті душі, які тепер заявляли і дякували Тобі за те, що Ти робиш для них у їхньому житті. Ти, Господи, чув всі подяки, Боже мій, прийми подяки від наших уст, від наших сердець, тому що, Господи, Тобі єдиному належить хвала, подяка, честь і поклін за те, що Ти наш Бог, за те, що, Господи, Ти нас спас, Ісусе мій. Ти, Господи, даєш відповіді у нашому житті на наші молитви, Боже мій. Коли ми до Тебе приходимо, Господи, я знаю, що Ти чуєш наші молитви, мій Господь. Боже святий, я знаю, що Ти вислуховуєш наші благання, Ісусе мій, і Ти даєш свою відповідь у свій час, Боже мій небесний. Ми Тобі вдячні, що ми, як діти Твої, маємо цю можливість сьогодні приходити перед лице Твоє, тому що Ти єдиний, який знаєш і розумієш усе, Боже мій. Нас, Господи, порою люди не розуміють, але я вірю, що Ти наш Бог і розумієш усе, Боже мій. Ти знаєш, Господи, і труднощі, переживання, Ти, чи, Господи, і заявлені нужди перед Тобою, Господь. Ти знаєш кожну потребу, кожну, Господи, нужду, Боже мій. Ти, Господи, знаєш переживання сердечні, душевні, Господи. Ми, Ісусе мій, на руках молитви несемо до Тебе, Господи, всі наші братів і сестер, Господь, що Ти допоміг, благословив, Боже мій. Можливо, хтось, Господи, зневірився чи засумнівався, Боже мій, у Твоїй силі, Боже мій. Покажи їм Твою славу і Твою велич, Боже мій, щоб бачив, що Ти живий Господь, маєш сьогодні силу, алілуя, тому що Ти сказав, що Ти вчора і сьогодні повіки той самий, алілуя. Господи, дай нам сили приходити у Твою присутність, Господь, щоб не засумніватися у Твоїй величі, Боже мій, щоб, Господи, не дивитися на ті, які сьогодні жирують, Боже мій, але дивитися на Тебе, який, Господи, дає спасіння і дає вічне життя у небі, алілуя. Боже мій небесний, дай нам сили храни свої одежі чистими і святими, Боже мій святий, не звернути із цієї дороги, на яку Ти нас поставив, але дай нам сили дійти до небесної пристані. Даже, Господи, молимо Тебе і за всіх наших воїнів, Боже мій. Ти бачиш, Господи, цю війну, яка сьогодні забирає життя, яка руйнує міста, города і села, Боже мій, але, Господі, у Тебе є сила і влада, і ми молимо Тебе, як діти Твої, зупини цю війну, Господи, зупини це кровопролиття, Боже мій, дай мир і спокій нашій Україні, Господи, захисти і помилуй, прости за всі гріхи, Боже мій небесний, дай мир і спокій, Боже мій святий, Господи, Ти бачиш наших воїнів, які сьогодні там воюють, Боже мій, хто сьогодні, Ісусе мій, у полоні, можливо, хто, Господи, сьогодні поранений, але, мій Господь, ми за багатьох не знаємо, де вони поділися. Ти, Господи, знаєш усіх, Ти бачиш усе, Господи, Ти бачиш тих, хто, Господи, пропав безвісті, Боже мій, якщо вони живі, збережи їхнє життя, хай, Господи, і в їхньому житті була Буде явлена слава Твоя і велич Твоя, Боже мій. Господи, і молимо Тебе за всіх нас, Господь, за нашу владу. Дай їм, Господі, мудрості приймати правильні рішення, правильні закони для блага України, Боже мій. Господи, молимо Тебе і за церкву Твою, за народ Твій, що, Господь, не засумніватися нам, Ісусе мій, у Твоїй силі, у Твоїй, Господі, могутності. Дай сили стояти твердо і приходити у Твоїй присутності на всякому місці, Боже мій, щоб бачити те, що Ти живий Господь, і в Тебе є сила, Боже мій, дорогий. Господи, і надалі просимо, благослови наше життя у цей предстоящий перед нами трудовий тиждень, Боже мій, дай сили для праці, дай успіхи в нашій праці, Боже мій небесний. Ти, Господи, нас оберігай на всякому місці, а хто йде у дорогу, так, Господи, благослови, збережи, Ісус мій, наш, Господи, наші, Господи, співвітчизники, Господь, там, де, Господи, порозходилися, храни на всякому місці, Боже Небесний. Тих, хто, Господи, із церкви пішов, ти, Господи, також, Господи, їх оберігай на всякому місці і дай їм сили не забути про Тебе, а служити Тобі вірно, де вони, Господи, не були. А в даний час нас розпусти з миром і прибудь з нами у нашому житті. Отець і Дух Святий. Амінь.